Пароочисник з насадками потужністю тисяча двісті ват – це ваш надійний помічник для чистоти без хімії. Завдяки температурі пари понад сто двадцять градусів він ефективно видаляє жир, плісняву, бактерії та неприємні запахи. Пароочисник оснащений знімним резервуаром на триста мілілітрів, цього вистачає для тривалої безперервної роботи. Гнучкий шланг і набір насадок дозволяють очищати плитку, сантехніку, вікна, кухонні плити, меблі, текстиль і навіть скло. Компактний дизайн і невелика вага роблять його зручним навіть для використання однією рукою. Ідеально підходить для стерилізації дитячих речей, очищення духовок, душових кабін і кухонних зон. Корпус пароочисника виконаний із термостійкого пластику, а довгий кабель майже два метри забезпечує комфорт у роботі. Основні переваги: потужність тисяча двісті ват, яка забезпечує швидке нагрівання. Температура пари понад сто двадцять градусів дозволяє ефективно дезінфікувати поверхні без жодної хімії. Пристрій має набір універсальних насадок, тож підходить для очищення будь-яких поверхонь у домі. Компактність та легкість роблять його зручним в користуванні кожного дня. В комплекті пароочисник, гнучкий шланг, подовжена насадка, пласка насадка з тканинним чохлом, металева губка, кругла щітка з твердою щетиною, кругла щітка з м'якою щетиною, пакування. Цей пароочисник стане чудовим рішенням для тих, хто цінує чистоту без хімії та зайвих витрат.